Доброго раночку. Доброго раночку, мої дорогенькі. Їду в місто, їду в місто, на порохи не дивіться там. Їду в місто. Треба мені поїхати. Я, Васька, я маю бути на 11:30, там, де я маю де записана. А я тобі там їсти загріла. Чув? Їсти тобі загріла. Добре, їду я. Їду, може, заїду в пенсійне, знаєте, може, вже є то моє посвідчення. І все-таки заїду до майстра, бо так не заїжджала, може, мені машину почне робити тут. Ну, так не заїжджала навіть до нього. Можливо, що сьогодні це зроблю. Всім доброго раночку, мої дорогенькі, доброго раночку, мої хороші. Всім вітання передаю. Їду до міста, маю сі зараз дибати ще з коліжанкою, бо вона з роботи. Але мені треба на 11:30 чи на половину 12-ї, бо я записана там до майстра. Ну от і їду. Ще заїду у пенсійне, ще заїду, може, до того майстра по машині, ще маю зайти в копієчку, а може, на гуртовню, я не знаю. Ну, мені такого багато дрібниці треба до ванної, скажу вам, і треба мені. І а що ще мені треба? Ну, треба згадувати. Я вчора собі думала, що я собі попишу, що мені треба. А, треба мені заїхати на нову пошту, забрати посилочку. Мені передала пані Зеня зі Львова. Я так і не забрала. Дякую вам, дорогенька пані Зені. Дякую вам, моє хороше. Заберу. Я думаю, як ви мені сказали, що там все добре, все там намочено, все там з землею, все гарно. Квіточки передала. Я потім покажу. Головне, щоб я не забула на нову пошту. А так взагалі я маю на нову пошту їхати, бо відправляти людям посилки. Ну, якось так. Їду, мої солодкі. Їду, тому що вам щось зніму і ще вам щось покажу. Бо поправляюся щось в цей бік, щось в той бік і не можу поправитися. Добре, буду їхати. Бо коліжанка там вже чекає, а я ще тут вдома. <laughs> Так, мої дорогенькі, прийшла ще тут до племінниці, приїхала з коліжаночкою, але вона десь ще там ходить з внуком, а я сюди прийшла трошки до своєї племінниці. Вона тут торгує, торгує, бідна. Товару хмара, так як завжди, так як завжди. Привітайся. Кажи: добрий день, дорогі підписники.
Добрий день, всім доброго дня.
<laughs> Торгує, ну що робити? На дворі тепло, файно, Все дуже файно.
Все дуже файно. Торгівля то є наше життя.
Життя. Життя.
Ми якби тут Якби не любили, то ми би тут не були.
Не були. Ну, так є. Добре, добре. Все, буду йти від неї вже. Там вже коліжанка телефонувала, щоб вже йти. То вже йду. Ну, товару має багато. Діти, школа, рюкзаки, все, що є, все в неї є. Файна дівчина. Файна дівчина, що таке багато всього має. Пільнує, пільнує свою роботу. Добре робить. Добре, Анічка, я буду йти, дитина, вже. Бо там вже та чекає, зараз ще за ким пенсійний, за ким сюди, туди, година йде. Я не знаю, котра. А котра година? Бо мені ще зараз до Люби на 11:30.
Без 10 11.
О!
То ще якраз вже.
О, якраз зараз віднесу той пакет і зараз йду, вертаюся до Люби. Добре, добре. Так, йду я вже з того салону. І коліжаночка десь там є. Зараз їй зателефоную, де вона там, а я вже йду. Зробила з собою процедури, привела себе трохи до людей і вже виходжу звідси. Отак. Не знаю, де вона є. Зараз їй зателефоную. Або вона сидить. Або вона сидить. <laughs> Вона сидить, і я йду просто на неї. Все? Сиди і жди. Привітайся, тако добрий день треба казати.
Добрий день.
<laughs> Це її внучок. Це її внучок файний. О, красуні? Ну а як же ж, то лиш так. <laughs> А ви що там? Бавитеся?
Чекай на тебе, ну ба.
Ну добре, добре, йдемо. Так, я на Новій пошті забрала посилочку, мені передала така файна моя жіночка, підписниця, передала мені квіточки. Пані Зені. Пані Зені, я вже забрала вашу посилочку. Сьогодні покажу. Зараз приїду додому і все покажу. Покажу, як посаджу ваші файні квіточки. Їду далі. Я з коліжанкою тут і їдемо далі, бо дитина вже сі замучила з нами. Добре, їдемо. Бо я нічого не бачу.
Або я ж вірю.
<laughs> А вона подивіться на коліжанку.
Що така сама, що така сама. Я вірю.
І йду до магазину, бо їдемо ще до коліжанки, треба щось взяти.
Де? Нам нічого не треба, ні?
На якусь каву йдемо, ні? Ну, тому що щось взяти, зараз щось візьмемо, чимось треба
Так. Що добрала?
каву закусити.
Кожен.
<laughs> Каву чимось треба закусити, якісь коржики треба взяти. <laughs> Добре, ну то най будуть коржики, ну, але треба якось щось взяти. Зараз щось візьму. Вона буде здивована, бо вона нас не чекає. <laughs> Їдемо, їдемо.
Їде. Їде, себе зараз тішить.
Тіше нами як чівка дитина.
Тюка дитину.
<laughs> Як схоче. Оберни трохи на себе, що ти, покажися людям.
Нащо?
Як нащо?
Вона мене наврочила.
Та, холера ясна з коліжанку, вона лише на мене всі себе в очі були.
На тебе,
Повертай, повертай нормально і тримай, все, о, файно. Ти себе видиш там?
Видиш, видиш, красуня, опріла, червона.
Ну, ти добре є. Все, ми вже приїхали. Недовго музика грала.
Все, пока-пока, зараз зустрінемося.
Все. Зараз ми всі зустрінемося. Все, ми вже є. Ми вже є. Ми вже приїхали, все. Виходимо.
Іди, Джонні.
Виходимо.
Ти зуби посписай, добре,
Бажай. Дивіться, які у коліжанки квіточки. Це вже в слідуючої коліжаночки, що ми приїхали. Тут на керниця. Файно, все, подивіться, яка красота. Все, наші люди файно живуть. Там, видите, якась у неї там бесідка така. Там так само у неї є лелеки, таких два невеличких. Красота, красота. Показую коліжанку. Коліжанка, де ти там? Катюня? Що ти якась така перепуджена? Ти не маєш гадку нас приймати, що ти сі поза хату тікаєш? Дивіться, як файно в неї. Подивіться, як файно в неї. Подивіться, як в неї файно. Подивіться, як в цієї жіночки файно. Яка то файна жіночка. Подивіться, яка красота. Видите? Яка красота, вазоночки. Катя, то це до людей треба привітати.
Доброго дня і здоров'я.
Отак, отак. Файно є, файно є. Добре, йдемо. Та й, ну, певно ж, так я не хочу, ні? А я не хочу виключати. А мені так подобається знімати. В неї давно не було, подивіться. Бачите, в неї новий, цей новий будинок, а тут ще в неї ще один є, тих будинків, а будинків тої Катюні нашої є. Файно.
Так, що ти там?
О, видите, це тут в Катюні така файна кухня. Боже, Катя, в тебе так файно, в тебе 100 років не було. А це 101-й. Я хочу води. Наберіть мені, дівчата, там води сі напити, бо мені вже <laughs> писку пересохло.
Від того балакання.
<laughs> А зараз нас буде приймала, а зараз нас буде приймала.
Ти так і чуть ли.
Катя, в тебе водичка що, файна?
Файна, яка вона?
Ну, вона файна.
Файна.
Файна, як не файна.
А ти взагалі красавиця.
А де Володя?
На ціле село.
Тепла.
Катя, ти мені теплої води набрала, я таке не п'ю. Борщу не хочу. Дай мені холодне, не стече. Все?
Так.
Вже мене нас видно? О, видите? <laughs> Коліжанка мені сукенку таку Дарує і хоче, щоб я поміряла.
Дарує. Ану.
Зараз буду міряла.
Знаєш, ти збирай гайда.
Да. Каже, що на неї велика, а я така дуже фест ширша від неї, і зараз я буду скидала.
Ану, давай. Худенька.
Це було все, але йду до другої кімнати. Катюня гвалт скаже, що ви ні. Та мене там в другій кімнаті ніхто не буде знімає, що ти хоч скажеш.
Вона не йде.
Ти хочеш сказати, що я ще розберу і мене так буде хлопчина знімати, ти що?
Що?
Добре.
Плаття подарувала гарно.
Я? Файно, видите, яка сукенка?
Файно.
Так, поки видите, яка сукенка на мені?
Файно, дивись.
О, буду парадувати.
Яка красунь, яка красуня.
Буду парадувати, ще собі файно випросую. І люкс є, коліжаночка. Люкс. <laughs> Де та Катюня? А ну ходи сюди.
Немає.
Ні, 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 мене нема. Її нема, ви знаєте, її нема. Вона ще дуже боїться. О, лізе по чотирачки лізе. Виключай, виключай, буде білка.
Ми його до тиску дали.
Так, Катя нас приймає. Ще десь каву заварила, так, Катюнь, ти заварила каву? Ну, файно, все, добре є. Маємо солоденьке, маємо салатик.
Та ще п'ємо.
А що ще має? А, ковбаска є. А, о, хоче, щоб ми пили. Мене та голова розболіла, але я не знаю.
Зараз стане легше.
Зараз вип'ємо, воно попустить, ні? <laughs> Та ні, жартуємо, чи ми будемо пити, чи не пити.
Зараз та є.
Жартуємо. Катя каву поклала? Ну, то файна дівчинка, добре, добре.
Так, вона не гарно дістане, то легше не буде.
Що? Катю, як пити? Файна дівчинка. Добре, все.
Красуня, що ти?
А в тебе яка заварна кава?
Є й така і.
Ну, добре, як має. А молоко маєш?
Має. Корова кивна.
Добре, що є згущенка, файна дівчина. Ну, такої газинки все є. А тут вона все має, лише не має, не має. Так, Кать?
Так.
Так, одинока, може комусь і сподобає жіночка.
Сватик. Я би вже. Курка здохла, навіть відливала. Що такого не чуло. Я на її здихала, і тоді на мене торгувала. Я за курку відливала. Комедія.
Катя, доста того, бо доста того.
Ми маємо тушонки поки, ми що маємо?
Я зараз прийду додому, можу лягати спати.
Не їлись, не пились.
Головне, що мій чоловік знає, що я в гостях.
І мій знає, що нормально, все файно. Що ми дуже добре. Ну, що маємо такого ботера коло нас. Ну,
Вона мене душу за коліжанка хоче не задушити. Вже не хоче. Виключай, Володя. Що до компанії, а він заглядай там за плоту. А? Де він там?
Дуже грушки твої добрі. Ми вже їли.
Ще, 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 ще.
Ага. А де він?
Покажися, де ти там є, Ваня.
А він сі боїть. Бабів. Три бабі, а він хлоп один.
А.
А, добре. Господар, але не то, що ми тут во. Не то, що ми тут кавово, бабі.
Баби, то що надо.
Бабі, але файно квітки пахнуть. Катя, що тебе, чорнобривці так файно? Катюня, возьми з тих во чорнобривців, з тих во купчаків того насіння.
Насіння, да.
Ага, возьми, Катюня. І даш мені. Добре?
Мені теж.
Добре. І знаєш ще що? Як вони ще сіво називаються? Ой, як вони, Катя?
Майори.
Майори, із майорів. Оце лише його колір маєш? Боже, я колись тих майорів мала мільйон.
Ну, а вот там Кольора. Там є.
Я мільйон мала колись цих майорів. Дивіться, як в неї файно. Дивіться, як в неї файно, тої Катюні. Дивіться. Красота, ні? А, дівчина така на п'ять. Ось я понасаджувала навколо керниці. Молодець. Молодець, Катюня. Селіє тютюн. Нині він буде посилений, ні? Катюня, нині тютюн буде посилений, ні? Ага, Катюня без діла. Ага, о, дивись, Катюня, які файні. О, то ти би набрала насіннячка, добре? Би не забула, і там виджу. А ця дівчина має тютюн, чекайте, дивіться, на селі тютюн. Газдиня має тютюн? А? Файно є. Та ти ще не прощай, бо <laughs> тобі ще треба їхати. А ти, Катюня, прощайся. Отак, все, більше нічого? Всього доброго?
Мирного неба.
Ну так, правильно, так, добре є. Файно, давай, їдемо. Ще тебе мало, ще сіла, ще сидить. Це що, голубці мають бути. Чекай, ще, а то решту не береш з багажника, ні? З машини, з багажника нічого не забирає. Добре, забирай.
Все, щастя, здоров'я.
Чекай, бо лиш тобі руку видно. Щастя, здоров'я. А ще в багажнику щось є. Відкривай. Боже, осе люди сі затарили. Осе їде. <laughs> Осе їде.
Не прибалакуй, відкривай нам це.
<laughs> Та відкривай. Але дуже. О, замкнено.
О, здоров'я.
Все, тепер вже все. Пока. Пока.
Всього доброго, пока-пока, до зустрічі.
Давай, па. Дивіться, який виноград у сестри. Приїхала тут до сестри, подивіться, якого в неї винограду. Дивіться, якого в неї тут винограду. Цей виноград вже спілий, Оля? Спілий? Ну, а як він спілий, чого ти ви його не зриваєте? Тихо будьте, песики. Кого в неї винограду? Все файно зроблено, ні, не то, що в мене. Ну, та так, але в тебе подивись, який виноград. Люкс. Видите? Все.
Йди мені вріж дві галузки того білого. Хочу вам зробити розпаковку, мої дорогенькі. Хочу зробити розпаковочку, що я сьогодні прикупила. Так, в сумці я потім покажу. Тут купила такі булочки. Бачите? Це, ну, роблю чи гарячі такі бутербродики, чи взагалі як купила такі булочки. Щоб мати для чоловіка, він щось йому треба давати. Щось давати треба до кави. Так, хочу вам показати, що я сьогодні прикупила. Зараз вам покажу цілий пакет такий на столі. Зараз покажу. Тут купила такі булочки, бачите, я кладу в холодильник їх і потім розрізаю на двоє і роблю такі бутербродики. То от такі булочки я взяла. Не знаю, скільки вони коштують, але вони свіженькі, м'ягенькі. Купила. Тут що в мене є на столі? У мене є на столі такі цукерочки. Це мені сьогодні подарували. От такі цукерочки мені сьогодні подарували. Хто подарував? <laughs> Один такий гарний чоловік подарував мені цукерочки. Значить, я в нього варта, що він мені подарував. Сестра мені врізала такого в себе винограду. От я показувала, який в неї виноград. І вона от такого винограду мені врізала. Дуже добрий виноград, смачний, дійшов в неї файний виноград. Ну от, я вам то показую. Далі буду вам показувати, що я прикупила. Купила от такі паперові рушнички. От так. О, взяла. Взяла освіжувач повітря. Взяла дві таких зубних пасти. А так беру призапасний. Призапасний вони будуть. Ну, такою, ну що, хтось користується кращою, а ми такою. Купила собі краску для волосся. Таку шампуньку. Ще знімаю вам одним дублем. Такий купила собі таку масочку. Бачите? Отака масочку собі таку взяла. Маю ще якусь, але я собі так купую, щоб я мала ще на потому, на пізніше. Такі купила серветки паперові, як я там показую вам. Отакі паперові серветки. Тут такий кисневий порошок мені вже закінчився, і я сьогодні купила такий порошок. Що ще я взяла? Зараз я вам покажу, що ще я взяла. Взяла такий, ой-ой-ой, чекайте, чекайте. Взяла отакий Паперовий рушничок. Бачите, ще отаку бабінку. Собі взяла такого рушничка. І взяла ще такий туалетний папір. Отакий. Ще отакий туалетний папір. Все, більше нічого я не взяла. Ще показую вам, що взяла таке печиво, брала до Катюні. Катюня трошки надібрала, то сказала, бери собі додому. Вона більше не хотіла, ну буде чоловікові. Взяла таку ковбаску, Катюня також сказала, я маю свою, я вас вгощаю, мені не треба, забрала додому. Ну що робити? Вона мене вгостила ще такою грушечкою. Ну і, в принципі, все. Більше нічого я такого не купила. Оце все, що я сьогодні прикупила. Ну, і все, добре є. І добре є. Завтра їду знову на базар зранку з персиками і з нектаринками. Ну і так буде. А на сьогодні вже буде все.